Постраждала внаслідок російського обстрілу 1 жовтня Алла Манчук розповіла кореспондентці Ямпільського інформаційного агентства, що недільним ранком вона йшла центральною частиною Дружби. Саме у цей час прогриміли вибухи. Пані Алла отримала поранення і донині перебуває в лікарні.
А у мене зламався телефон, і я його несла на ремонт. Ніяких попереджень про обстріл не було, ніяких повітряних тривог не було. Ну, був звичайний день такого маленького містечка. Була неділя, четвер і неділя, базарні дні, і у нас багато людей ну, по базару там купляють щось. Это. Я пройшла через ринок, нічого не купувала, просто вирішила сократити дорогу, пройшла через ринок, і от уже коли зі сторони ринку йшла до пам'ятника, якраз у цьому місці і почався обстріл.
Жінка говорить, що відчула влучання в ногу. Неподалік проїжджала автівка, водій якої доставив її до лікарні.
В цей момент якраз виходить, що я була під деревом, ну, йшла мимо, пішла під деревом, бо була сонячна погода, і так думаю, в этом. От. Це, мабуть, була перший постріл. От. Я зупинилася, потім я побачила, що в мене нога в крові, і декілька кроків пробігла. Ну, їхав людина на машині. Це в цей час над головою літали эти, свистіли. Я не бачила, але свистіли от це з града ці, якось снаряди над головою, тому що ну, їхала якась людина на автівці. От, я підняла руку, коли возле Калаша побачила, що в мене нога в крові. Він мене довіз до лікарні.
Пані Алла переконана, що російські військові цілили у ринок, де в той час було багато людей.
Мабуть, вони хотіли попасти именно в сам ринок, в сам базар хотіли попасти, але не долетіли. Мабуть, так, тому що цей сам снаряд лежав від мене, там, де я знаходилась, примерно 50, від 50 до 100 метрів. Потім мене вже, коли машина мене підвозила, то я побачила цей снаряд. Ну, і він не долетів ровно 100 метрів до самої території ринку, де було багато людей. Військових там не було, ніколи там не живуть, тому що це центр міста. Там, виходить, магазин, де продають, ну, колбасний магазин, от, і рядом этот, ну, там частне приміщення і супермаркет. Поэтому там не було і не могло бути ніяк. А там ще недалеко був майданчик дитячий.